Мишка, Миша, Миша.
сто сорок один. Будь ласка, Шеремет е, Костянтин, Шеремет В'ячеслав.
Ти можеш відійти і не підходити? Будь ласка, можете відійти звідси?
Костя перший. Носочки поставили уважно. Можна.
На лінію.
Добре.
Пішли туди під
сто сімнадцять.
Під сітку, давай, під сітку.
Будь ласка, Шеремет В'ячеслав, Барахов Єгор.
Ви заважаєте, ви тупо стоїте за спиною.
Можна.
Десятий разом вже.
Добре, добре, піднялись, хорошо. сто дев'ятнадцять.
Ч С С не научили делать.
Барахов Єгор, Борисов Ілля. Барахов Єгор є? Давай, Єгорчик.
Можеш відійти, будь ласка?
Єгорчик, ні-ні-ні-ні-ні. Носочки постав так, як я показував.
Стій, Марк.
Один тут, другий тут. Да. Розкачався і поїхали.
Саша, е?
Добре.
Стоїм.
Миша.
сто двадцять шість. Так, будь ласка, Борисов. Панченко після нього. Борисов.
Борислав, Борислав, Аня.
Тільки розповідати.
А, Борислав, да? Можна, поїхали.
Влад.
Добре. сто п'ятдесят три. Будь ласка, Панченко, після нього Суханюк.
Суханюк після нього готується.
Панченко, після нього Суханюк. Можна.
Тёмочка. Тёма Евсеенко, сюда.
Добре, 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 стоїмо. сто дванадцять. Будь ласка, Суханюк,
Тёма, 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 назад, Тёма.
Семенов чи як? Іванов Михайло.
Давай.
Семенов Михайло готується. Можна.
Миша готується.
Ти стрибаєш, Михайло готується.
Дела.
Можна, поїхали.
Коля ушли.
Добре, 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 добре. Нічого, нічого, нічого. О, сто сорок вісім, молодець. Так, будь ласка, Семенов Михайло, Мельниченко Тимофій готується.
Марк Белошит.
Дивись. Ножки
Носочки
Марк Белошит.
на лінію, да.
поставте, да, можна, поїхали.
Розходуйся.
Аня.
сто двадцять дев'ять. Будь ласка, Мельниченко Тимофій, після нього Рекал Данило.
Тише.
Друга спроба буде. Готовий? Можна. Добре. сто тридцять шість.
Тёма. Коля уходит.
Так, будь ласка, друга спроба. Рекал, е, Волков.
Рекал підходить сюди.
Гриценко.
Рекал, да. Волков наступний.
Назад.
Добре, поїхали.
Мир.
Це Волков.
Добре. Це Волков?
Да.
сто двадцять три. А де перший Рекал?
Рекал вот.
Добре, давай, будь ласка, Рекал.
Давида. Коля, ушли.
Можна. сто шістнадцять. Так, будь ласка, Сань чи як?
Стрибай, стрибай.
Грибань, Ганіч. Можна, поїхали.
Розгойдуйся.
Ні, носочки, обидва, обидві ножки поставив.
Ні, ні, вот, дві ніжки одночасно і розгойдуйся. Та на лінію постав ножку.
От сюди, от сюди. Трошки назад, назад. Добре, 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 я знімаю. сто тридцять сім.
Ганич следующий. Розгойдуємося.
Будь ласка, Ганич, Шикора.
Ножки на білу лінію. Що ти робиш?
Да-да, хай, хай він ставить, хай роби як хочеш.
Ножки на білу лінію. Ножки на білу лінію. Да, вот так.
<coughs> Можна, можна.
Розгойдуємося.
Добре, молодець, молодець, прекрасно, сто сорок. Да, сто сорок.
Костя.
Будь ласка, Шикора, Яременко.
Чотири кроки назад, відійшли. Відійшли. Відійшли, так.
Можна. Добре. сто шістдесят п'ять.
Ні, ножки.
Яременко, Ямпольський. Можна.
Я польський, просипайся, Діма.
сто сімдесят три.
Давай, давай, давай.
Ямпольський, Варакута. Ямпольський, ножки рівняй носочки по лінії.
Настя.
Да, можна, поїхали.
Баракута, будь ласка, підходь.
Добре, молодець, молодець.
Слухай,
сто дев'ятнадцять.
Ка.
Варакута, Луговський. Варакута на старт. Ти Варакута?
Да, да, да.
Да? Тоді от сюди, будь ласка. Давай. Да, вставай, готуйся і стрибай.
Да, да, да.
Можна, поїхали. Молодець. сто сімнадцять. Будь ласка, Луговський, Сафронов.
Саша.
Можна, Луговський.
Саша, Саша, иди сюда.
Добре. сто двадцять сім. Будь ласка, хлопчики, нам потрібно буде сім для них, їх розмірів.
Да, да, да.
Е, будь ласка, Сафронов зараз стрибає, Дудченко готується. Носочки підрівняйте. Підрівняйте назад, по початку лінії носочки рівняємо. І другу ножку так само, по початку, дивись. Початок лінії, ось отак я рівняю. Ось, дивись, отак можеш поставити? О, да. Готовий? Можна, поїхали. Добре. дев'яносто сім. Так, будь ласка, Дудченко. Григорій, Дудченко Олександр. Можна. Добре, Григорій. сто двадцять три. Дудченко Олександр, Павловський Златан. Можна. сто сорок. Два кроки назад. Ні, ти стій. Так, ти е, Павловський Златан, Слобод, е, Слободянюк Микита готується. Можна.
Стави.
сто чотирнадцять. Так, будь ласка, Слободянюк, Євсеєнко. Назад. Носочки підрівняли по лінії.
Не заходиш сюди.
Можна.
Десятий раз поясню.
сто двадцять п'ять.
Непонятно, що не, ми не заходимо сюди. Ну, ну, ну як ще поясню?
Євсеєнко, Дедела.
Тьом.
Євсеєнко на старт. Євсеєнко на старт.
Артем, ну йди. Хто Євсеєнко?
Правильно, носочки підрівняв. Молодець. Можна.
Ваня, Ваня.
сто два. Покраще.
Да, це саме менше, це саме менше.
Дедела, Білошицький. Носки під назад. Носки підрівняйте. Хороший був стрибочок, але ви неуважні. Носочок підрівнять. Правильно, можна. Поїхали. сто тридцять сім. Будь ласка, Білошицький, Бортник. Можна.
Да.
Ще раз, будь ласка.
Розходися, Марк, вперед, назад. Вперед, назад. Раз. Два. Сильно три.
Добре, молодець. сто шістдесят шість. Бортник. Е- Мельниченко. Бортник, будь ласка, на старт.
Тільки розгойдуйся далі.
Бортник. Після нього Мельниченко можна.
Розгойдуйся, вперед, назад, да. Розгойдуйся. Раз, два, і сильно
Добре. сто тридцять п'ять. Ну, ще є, так. Да. Зараз. Е- Мельниченко, Жданюк. Мельниченко стрибає. Можна.
Відійшли, відійшли назад.
Добре. сто двадцять дев'ять. Так, будь ласка, Жданюк. Добре, стоїмо. сто п'ятдесят чотири. Увага! Увага! Всі футболісти підійшли сюди. Всі сюди підійшли. Отут стоїмо, отут стоїмо. Отут стоїмо, кажу, не підходимо туди. Увага! Дивіться зараз уважно. Ті, хто не дострибали другу спробу, зараз просто слухають, дострибають і переходять працювати на, на цей, на наступний тест. тридцять метрів. Хто дострибав, вже уважно стоїте і дивитесь, і готуєтесь пробігати цю дистанцію. Увага!
На поле ніхто не виходить.
Дивіться, в чому сенс? Увага!
Тиша.
Увага! Хто не дострибав, все одно підходите сюди, слухаєте, потім повернетесь назад.
Суханюк! Демченко, просніться, вам поясню.
Дивіться, в чому сенс цього тесту? Ви